З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – порівнюємо числа, порівняння на основі складу числа. Давай порахуємо від 7 до 2. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Від 9 до 3. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Числа назвемо сусідів. Числа 7 – це число 6 та 8. Числа 5 – це 4 та 6. Числа 9, звичайно, це 8 та 10. Знайди, скільки всього фруктів. 3 додати 3 буде 6. Порахуй, скільки ти бачиш сонечок. 3 сонечка та 4 сонечка. Всього 7 сонечок. Молодці. Наступне. Будь ласка, від 3 фруктів яблук відняли 3 груші. Скільки буде? Правильно, ми це рівняннячко, тобто вираз, його вирішити не можемо, тому що від яблук ми не можемо відняти груші. Будь ласка, поглянь на наших гномиків. Скільки буде 7 та 3? Давай порахуємо. Буде, звичайно, 10. 6 та 3 буде 9, так. Та 5 скільки буде? Звичайно, буде 8. Давай порівняємо числа. В нас є числа 3 та 5. Давай порівняємо. 3 менше, ніж 5. 8 та 6. 8 більше, ніж 6. Будь ласка, зупинися. Спробуй порівняти їх самостійно. Зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий. 9 і 7. 9 більше, ніж 7. 2 і 5. 2 менше, ніж 5. 8 і 9. Звичайно, 8 менше, ніж 9. 9 більше, ніж 8. 7 і 4. 7 більше, ніж 4. 7 і 5. Звичайно, 7 більше, ніж 5. 6 та 9. 9 більше, ніж 6. 6 менше, ніж 9. Молодці. Збільшення числа. В нас є числа 9, 4, 1, 8, 6. Правильно. 1, 4, 6, 8, 9. Молодці.
Завдання від нашого сонечка. Сонечко дуже полюбляє запускати в небо кульки, але вони чомусь не злітають. Нуль за ниточку тримаю. Це ж бо кулька кожен знає. Якщо нитку відпустить, кулька в небо полетить. Ось у чому причина. Полетять в небо кульки з відповіддю 0. Нічого. 2 плюс 2 буде 4. Кулька залишається. 3 мінус 3 буде 0. Нічого. Так, 7 мінус 5 буде 2. Кулька залишається, а 6 мінус 6 буде 0. Кулька полетить. 2 плюс 2 – 4. Залишаємо кульку. 3 мінус 3 буде 0. Нічого не залишається, кулька летить. Далі 3 мінус 3 буде 0, кулька залишається. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, прокоментуй записи та спробуй закінчити міркування. Розглядаємо 4 – це 2 і 2. Якщо ми візьмемо з вами першу частинку нашого числа, залишаємо, а другу нам треба розкласти таким чином, щоб друга частиночка, тобто другий доданочок, так, у нас був такий самий, як число, яке ми порівнюємо. Тобто ми з вами що робимо? Правильно, 4 розкладаємо на 2 і 2. Якщо ми знаємо, що 2 і 2 буде більше, ніж просто 2. Отже, 4 більше, ніж 2. Наступне дивимося, будь ласка, 7 і 3. Порівнюємо. 7 розкладаємо на 4 і 3. І, звичайно, 4 і 3 більше, ніж 3. Молодці. Отже, 7 більше, ніж 3. 6 та 5 порівнять. Нам потрібно з вами розкласти число 6 на 1 і 5. Отже, 1 і 5 більше, ніж просто 5. 6 більше, ніж 5. 7 і 6. Будь ласка, 7 розкладаємо на 1 і, звичайно, 6. І ми кажемо, що 1 і 6 більше, ніж 6. Тобто 7 більше, ніж 6. 5 і 4. 5 розкладаємо на 1 і 4. І кажемо, що 1 і 4 більше, ніж 5, отже, ніж 4, отже, 5 більше, ніж 4. Порівнюємо 7 і 2.
7 розкладаємо на 5 і 2. Звичайно, 5 і 2 більше, ніж 2. Отже, 7 більше, ніж 2. Молодці. Кожного малюнка давайте доберемо схему та вираз. Погляньте, будь ласка. У нас було скільки пташок? Біля годівнички 5 пташок. До них прилетіло ще 4. Яку схемку можемо обрати? Ну, звичайно, якщо в нас було 5 і долетіло четверо, то візьмемо третю схему. Ось вона. 5 та 4 і запитується, скільки всього стало. А який вираз підберемо? Звичайно, 5 додати 4. Давай глянемо другу схему. Що ми маємо? Всього було 9 пташок. І четверо з них відлетіли. Як знайти, скільки пташок залишилося? Правильно, нам треба обрати другу схему. Отже, там, де нам треба дізнатись тільки тих, що залишилися біля годівнички. Вибираємо вираз. Правильно, 9 мінус 4 дорівнює 5. Молодці. Будь ласка, склади нерівності за малюнками. Розглядаємо. 6 листочків та 5 квіточок. Звичайно, листочків більше, тому що 6 більше, ніж 5. Поглянь, 7 листочків і 7 листочків. 7 дорівнює 7. Поглянь, 4 листочки і 4 квіточки. Звичайно, 4 дорівнює 4. А ось 5 листочків та 6 листочків. Правильно, 5 менше, ніж 6. Молодці. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та які вміння вдосконалювали? Як можна міркувати, щоб додати число 1? Правильно, назвати наступне число, а відняти число 1. Назвати попереднє число. Дякую за увагу! Ви молодці! Я вами дуже пишаюся! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. До наступної зустрічі! Бувайте!